Приазов'я – специфічний регіон, головно проукраїнський, однак він має великий конфліктний потенціал, що пов'язано з його неформальною регіональною ідентичністю. До таких висновків дійшли автори дослідження про соціально-політичні уявлення мешканців регіону, в ході якого опитали понад півтори тисячі осіб. Приазов'я, за визначенням дослідників, пролягає в межах півдня Донецької та Запорізької областей та Генічеського району Херсонської області.
Більшість мешканців цього субрегіону вважають себе мешканцями субрегіону, але не вважають Приазов'я регіональним брендом. Це доволі специфічна ситуація, яка демонструє певного роду когнітивний дисонанс.
Колективна свідомість мешканців регіону характерна розколом з принципових питань – політики, миру та війни і майбутнього України. Близько половини населення проукраїнське, зокрема у своєму світогляді, як то визначення країни-агресора, ставлення до сепаратизму чи концепту Новоросія. Втім, у цих людей немає чіткого уявлення, якою бути Україні, і відсутнє бачення власної участі у становленні держави.
Ця пасивна очікувальна позиція «хтось буде робити щось», вона е, приводить до того, що група потенційно маніпулюємих людей, вона росте.
Разом з тим існує й частка громадян з активною громадянською позицією. Третина від загалу готова допомагати військовим на фронті та в тилу, що реалізується у волонтерстві, грошових пожертвах. Присутня в Приазов'ї і проросійська опозиція – близько п'ятнадцяти-двадцяти відсотків громадян, яка, за словами експертів, не вдаватиметься до відкритих протидержавних заходів, але є латентним важелем політичного впливу Кремля. Найвищий рівень довіри у мешканців регіону до волонтерів та армії. Дуже низькою залишається довіра до правоохоронних структур, а також владних інституцій. Приазовський регіон потребує ретельної програмної роботи з формування та зміцнення української державної ідентичності, вважають дослідники. Показовим прикладом роботи з населенням можна назвати діяльність полку «Азов», який дислокується під Маріуполем.
Вони реально проводять дуже багато тренінгів, наприклад, по тому, ну, то, що називалося колись гражданська оборона, тобто як захищатися там в умовах якихось нападів, як, ну, як поводити себе при обстрілах. Плюс вони реально проводять таку політику, ну, українізації.
Втім, наголошують експерти, займатися формуванням української ідентичності у Приазов'ї – це перш за все функція держави. Христина Бевз, Іван Болілий, ай ен ті ві.